Ви затримані на підставі статті сто дев'яносто першої К П К України за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
У жовтні минулого року до поліції надійшло повідомлення від лікарів про те, що в медичному закладі помер сорокарічний житель Ренійської громади. За висновком судово-медичного експерта, смерть чоловіка настала унаслідок ножового поранення серця. Нами встановлено, що до події причетний тридцятидворічний односелець потерпілого. Ми оголосили правопорушника у розшук і в ході проведення розшукових заходів встановили його місце знаходження. Затримали його за силової підтримки спецпідрозділу «КОРД» Головного управління Національної поліції в Одеській області. Намагаючись уникнути затримання, зловмисник щойно помітив поліцейських, пригрозив підірвати гранату, яку тримав у руках. Врешті ми вмовили чоловіка не робити дурниць, а віддати боєприпас вибухотехнікам. Окрім гранати, за місцем події ми вилучили пістолет з дев'ятьма набоями до нього. Усе скеровано на експертне дослідження. Наразі, за наявності достатніх доказів, ми повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України в умисному протиправному заподіянню смерті іншій людині, тобто умисне вбивство. За цей злочин чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Крім того, до єдиного реєстру досудового розслідування внесено відомості за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України, а саме носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї та боєприпасів без передбаченого законом дозволу. Після проведення всіх необхідних слідчих дій та отримання експертних висновків буде дана остаточна правова кваліфікація діям чоловіка. Слідство триває під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури.